дев'ятнадцятого березня російська армія вдарила по Самотоївській школі. Як розповіли місцеві жителі, вибух стався близько дев'ятої години вечора. У будівлі вісімдесят восьмого року навчалося більше сотні дітей. До вторгнення тут були гуртки і художня самодіяльність. Будинок Дмитра Мороза неподалік школи. Чоловік розповідає, в хаті вилетіли вікна, його родина вдруге залишилася без житла.
Це наймана хата, нам громада предоставила хату, бо моя розірвана хата. Вон в центрі. Я був на вулиці, ударило біля школи. І потім ми пішли з дому. Після того, як тут бахнуло, еле вижили. Дай Бог, що там, я боюсь.
Пан Дмитро прийшов у сільську раду просити, щоб допомогли виїхати. Самотоївська амбулаторія теж розташована неподалік школи. Медсестра Надія Корх показує пошкодження після вечірнього вибуху.
Ще я не встигла прибрати. Ось посипала штукатурка, все побивалось, порушені там он, комп'ютерні, ну, Wi-Fi, це все порушене. Також у дитячому кабінеті, ну, посипалась кругом штукатурка.
Цього разу пощастило, каже пані Надія, пошкодження невеликі, а ось під час одного з минулих обстрілів у приміщенні амбулаторії вилетіли вікна.
Рік назад, третього квітня, був прильот, оце що у нас магазин розрушений, клуб.
Як розповіла пані Надія, останніми днями на околицях Самотоївки падали каби. За її словами, на цей час за медичною допомогою в амбулаторію ніхто не звертався. Точну кількість будинків, пошкоджених внаслідок обстрілу, наразі підраховують. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.